Книга Івана Богослова «Об'явлення», розділ 19. Після цього я почув, наче гучний голос великого натовпу на небі. Вони говорили: «Алілуя! Спасіння, слава і сила нашого Бога! Адже істинні й справедливі його суди, тому що засудив велику розпусницю, яка зіпсувала землю своєю розпустою, і помстився за кров своїх рабів з її рук». І вдруге сказали: «Алілуя!» І її дим підіймається на віки віків. І 24 старці та 4 істоти впали ниць і поклонилися Богові, який сидить на престолі, проголошуючи: «Амінь, Алілуя!» І вийшов голос від престолу, що закликав: «Хваліть нашого Бога, всі його раби, і ті, хто боїться його, малі й великі». І я почув, наче голос величезної кількості людей, і наче шум великої води, і наче голос гучних громів, які вигукували: «Алілуя! Бо запанував наш Господь, Бог Вседержитель. Радіймо і веселімося, віддаймо славу Йому, тому що прийшло весілля Агнця, і його дружина приготувала себе. І їй дано одягнутися в чистий світлий вісон, оскільки вісон – то праведність святих. І каже він мені: напиши, блаженні покликані на весільну вечерю Агнця. І сказав мені: це правдиві Божі слова. І я впав до його ніг, щоб вклонитися йому, та він каже мені: гляди, не роби цього. Я співраб твій та твоїх братів, які мають свідчення Ісуса, Богові вклонися, а свідчення Ісуса – це дух пророцтва. І я побачив відкрите небо, і ось білий кінь, і той, хто сидить на ньому, який зветься вірний і правдивий, і він справедливо судить і воює. Очі ж його, наче полум'я вогню, а на його голові багато вінців. Він має написане ім'я, якого ніхто не знає, тільки він сам. І він зодягнений в одяг, окроплений кров'ю, а його ім'я – Боже Слово. А небесні війська рухалися слідом за ним на білих конях, одягнені в білий чистий вісон, і з його уст виходить гострий меч, щоб ним поражати народи. Він їх пастиме залізним жезлом і топтатиме у винній давильні лютого гніву Бога Вседержителя. І він має на одязі й на своєму стегні написане ім'я – Цар над царями і Господь над володарями.
І я побачив, що один ангел стояв на сонці і закричав гучним голосом, закликаючи до всіх птахів, які літають серед неба: «Сюди, зберіться на велику Божу вечерю, щоби поїсти тіла царів, і тіла тисячників, і тіла сильних, і тіла коней, і тих, хто на них сидить, і тіла всіх вільних, і рабів, і малих, і великих. І я побачив звіра, і царів землі, та їхніх воїнів, які зібралися, аби провадити війну з тим, хто сидить на коні, та з його військом. І звір був схоплений, а з ним лжепророк, який чинив перед ним ознаки, якими ввів у оману тих, хто прийняв знак звіра і вклоняється його образові. Вони обидва були вкинені живими у вогняне озеро, що горить сіркою. А інші вбиті були мечем того, хто сидить на коні, що вийшов з його уст, і всі птахи наситилися їхніми тілами.